Доброго дня, любі малята! Рада знову вас вітати. Сподіваюсь, у вас чудовий настрій, і ми можемо починати наше заняття. Насамперед, давайте з вами пригадаємо, яка зараз на дворі пора року. Правильно, на дворі весна. А ми з вами знаємо, що навесні до нас із теплих країн повертаються перелітні птахи. Давайте з вами разом їх пригадаємо і відгадаємо про них загадки. Слухайте уважно. Перший він приніс весну, пробудив усе від сну. Заспівав під вікном, люди звуть його шпаком. Дітки, ця пташка називається шпак. Давайте повторимо разом. Шпак. Наступна загадка. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла. Довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. А як звуть тебе? Лелека. Повторіть, дітки. Ця пташка називається лелека. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Як звуть цю, лас... цю, цю пташку, дітки? Ластівка. Повторіть, малята. І ще одну загадочку відгадаємо. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку та погану звичку має. Яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається зозуля. А тепер, дітки, давайте пригадаємо пташок, про яких ми щойно відгадали загадки. Називаємо разом. Шпак, лелека, ластівка, зозуля. А разом вони називаються перелітні птахи. Повторіть, дітки. А зараз пограємо у гру один і багато. Повторюйте разом зі мною. Ластівка. А якщо їх багато, ми кажемо ластівки.
Лелека, лелеки. Лебідь, лебеді. Шпак, шпаки. Зозуля, зозулі. Молодці. Дітки, а чи знаєте ви, що коли птахи повертаються до нас із теплих країн, то вони починають будувати гнізда? Гнізда вони будують з гілочок, глини, комочків землі, викладають гніздечко всередині листям, м'якою травою та пір'ячком. А незабаром в цьому гніздечку з'являються маленькі пташенята, яких дорослі мама і тато птахи годують черв'яками та різними комахами. А ви уважно мене слухали, дітки? Тоді продовжіть речення. Птахи будують гнізда з. Пташенят годують. А тепер, малята, давайте з вами складемо речення за ось такими малюнками, смужками, підказками. Дивимось на першу смужку. Ця позначка означає теплі країни або теплі краї. З теплих країв повертаються перелітні птахи. Повторіть це речення. Дивимось на другу смужку. Діти змайстрували шпаківню для шпаків. Повторюємо. Весною птахи дзвінко співають. Діти повісили шпаківню на берізку. Птахи будують гнізда і висиджують пташенят. Шпаки прилетіли до шпаківні.
Ластівка збудувала гніздо під дахом будинку. Ластівка годує пташенят комахами. Дітки, наше заняття добігло кінця. До скорої зустрічі! До побачення!